Доброго вечора. Сьогодні на обзорі у мене буде самодільна така із старої радянської пральної машини дробілка для гарбузів, для кабачків, для яблук, огірків, буряків і так далі тому подобне. Зараз я її наглядно вам покажу. Ось такий у неї вид. Кнопка пуск стоп. Така кнопка пуска стоп. Стоїть обикновенний рідний двигун із пральної машини. Потужність у нього, звісно, слаба, сто вісімдесят ватт всього-навсього. Ну, він, в принципі, справляється. Дробить на мелкі-мелкі кусочки гарбузи, огірки, буряк, кабачки і так далі тому подобне. Наварив отакі плашки на низ із залізодорожних, залізодорожних шпал, бо його трясло. Трошки додавалась вага, тепер не так трясе. Зараз я відкрию кришку, отака тут защёлка самопальна у нас получилась. Так, ось покажу всередині його вид. Дирка для того, щоб туди опадали залишки від гарбузів, від кабаків, від буряків. Ось стоїть обикновенний ніж трьохлезвільний. Ніж стоїть у мене із цього, із бензокоси. Обикновенний ніж. Прийшлось на нього таких три арматури не наварити посередині, бо його було трошки вигнуло. Внизу наварив отаку сітку, щоб туди випадали залишки подроблених гарбузів, кабачків, буряків. Ось такий воно має вигляд. Зараз я включу, продемонструю. Тут така ще доповнительна кришка зверху. Це сюди маленькі куски вкидати, щоб воно дробило, щоб всю кришку не відкривати отак. Зроблена маленька кришечка.
Так воно працює. Зараз я наріжу гарбузів для своєї птиці, буду дробити і покажу вам. Зупинилось. Зараз я буду різати гарбуза, щоб подробити його на дробілці. На своїй само-, самодільній. Ось, нарізаю на отакі кусочки, самі обикновенні. Нарізаю і буду дробити. Закинув відро і буду дробити в дробілці. Зараз наглядно покажу. І назбирав трошки яблук. Зараз буду яблука дробити. Ну що ж, нарізав я гарбузів, яблук назбирав. Зараз будемо дробити. Запускаємо цю шайтан машину. Яблучка наші випадають. Яблучка.
Так, що ж, додробив я гарбуза, там яблука. У нас пішов дощ, вон, бачите, калюжа стоїть. Трошки мені помішало дознімати відео на мою саморобну дробілку для гарбузів. Зараз я її виключаю. Ось, намололо такий гарбуз. Який мелкий. Дробілочка намолола на ура. Зараз я відкрию її, покажу з середини. Вон що там робиться. Забивається, на жаль, ну, зато дробить, не треба терти вручну руками, як раніше. Зараз цю кришку відкрию, покажу, що всередині. Вон, бачите? Слабий движок із обичної стиральної машини радянської, сто вісімдесят ватт. Ну, справляється зі своєю задачею. Зараз я ще раз покажу самодільну дробілку. Ось движок. Я не бачу, де його заводська бірочка, щоб показати його реальну потужність. Ну ладно, бірочки не видно нічого, вони движки ці сто вісімдесят ватт. Всього-навсього. Ну, ось така получилась самодільна дробілка для гарбузів, кабачків, буряків, огірків. В общем, універсальна для всього. Все тоді добре, до побачення.